Виставка, міжнародна виставка шаржу та карикатури вже вкотре запрошує мене, організатори цієї виставки запрошують прийняти участь. Це вже третє видання, третя моя участь у цьому конкурсі. І на цей раз я прийшов в видавництво Ріа Плюс для того, щоб вони мене дали публікацію, який за вимогами організаторів мусить бути робота моя і разом із публікацією в газеті. Ось, як ви бачите, цей каталог, яке це видання. Тут у місті Сінтра відбувається таке свято щороку. Я покажу свої шаржі. Тут розділ шаржі. Це я на Ейнштейна намалював минулого року шарж. І тут є ще інші художники представлені
А скільки країн-учасниць в цьому конкурсі?
в різних країн, учасниць 65 і близько 300 художників, учасників. З України 15 художників, шаржі двох художників, я і Сторожук із Харкова.